Вітаю вас, друзі! Від 24 лютого символ Z перетворився на символ агресії проти України. І ось один росіянин нещодавно поблизу Москви вирішив цей самий символ причепити на свій будинок разом із прапором Росії.
Да, это я повесил.
Почему?
Ну, разделяю политику руководства нашей страны.
Тому що він підтримує усі ті злочини, які вчиняє російська армія проти українців. Але далі щось пішло не так.
На меня неожиданно из темноты выскочили трое крепких парней выше меня ростом.
Його били битами, розбили йому голову, а на спині лишили гематоми у вигляді того самого символа.
Ну, били, били. Вот. А потом как бы уже стало очевидно, что мне набили букву Z на спине.
На жаль, друзі, YouTube любить обмежувати відео, у яких можуть бути показані подібні зображення. Тому, якщо ви хочете подивитись, як це виглядало, а виглядало це прекрасно, то в описі до цього відео я залишаю посилання на свій допис у телеграм-каналі, можете піти та подивитися. Ну а цей росіянин поспілкувався після інциденту зі своїм другом із поліції, і той порекомендував йому зняти символ агресії проти України.
Какая у меня гравировка на спине от этих бейсбольных бит. Он мне сразу объяснил, что не надо вешать было тогда плакат.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І сьогодні у випуску я хочу вам розповісти, як росіян б'ють та ображають за підтримку війни проти України.
Неонацизм вновь поднимает голову.
І тут навіть складно посперечатися. Після 24 лютого із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну росіяни почали усюди ліпити ту саму літеру Z. Клеїли собі її на автомобілі, ліпили її на одяг і навіть вистригали собі її на голові. Особливо показовим є ось оце фото, де немає дороги, де на задньому плані могили, зате люди вишикувались у формі тієї самої літери. До флешмобів на підтримку війни проти України росіяни залучають навіть дітей.
Что Россия сделала плохого Украине? Что Россия сделала плохого?
Одного разу росіяни узяли літеру Z та опустили її на дно Чорного моря. Певно, це щоби крейсер «Москва» побачив.
Коротше, ті самі росіяни, які дуже миролюбиві, які абсолютно не хочуть війни, почали усюди клеїти, ліпити символ тієї самої війни.
Я зараз у батьків в селі і знайшов двері з цікавим символом. Цікаво, що за ними. Ага. Полонені.
Але, слава Богу, у світові здебільшого не підтримують російську агресію. До прикладу, один геймер під час гри малював символ Z, потім хотів їхати на змагання у Сполучені Штати, але йому за це заборонили в'їзд.
Дело в том, что во время длительной паузы мы с ребятами общались и рисовали на миникарте. Когда мы поняли, что получилось у меня, мы сразу же начали это замазывать. Мне не хотелось кого-либо обидеть и как-то задеть.
А у Німеччині за використання символу Z, якщо це поєднано із відкритими закликами до війни проти України або із відкритою підтримкою агресії проти нас із вами, є кримінальна відповідальність.
Изображение буквы Z в общественных местах может привести к штрафам или даже лишению свободы до 3 лет, но только если это сочетается с поддержкой войны.
Росіяни люблять розповідати, що начебто Казахстан для них це дуже дружня країна, але на практиці там також свастику російську ніхто не толерує.
Ну вот это что такое? Это вообще беспредел. В Актау еще. Я в шоке вообще. Оформляется ему три протокола. И вообще, по идее, наша стоянку бы не мешало бы.
Але, як не дивно, найбільша кількість випадків, коли людям не подобається літера Z, символ агресії проти України, трапляються саме на території Росії. Там у цю літеру плюють.
В начале марта соцсети облетело видео, на котором молодой человек, стоя в пробке на улице Школьной в Краснодаре, вышел из своего автомобиля и демонстративно плюнул на баннер с изображением буквы «Z».
Коли у містах Росії встановлюють великі ці символи війни проти України, то вони чомусь починають падати.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану.
Бувають і випадки, коли хтось ліпить літеру Z, наприклад, на вході до будинку або у дитячому садочку, але з'являються люди, які ці символи знімають.
Я не просто так это делаю.
Просто кому-то это не понравилось из соседей.
Хочешь показать свой патриотизм, шуруй на войну.
Если вы сейчас тронете вот это оскорбление символа, я вас предупредила сразу.
Не останавливайте, Елена Николаевна.
Чи не найбільша кількість російських загарбників, які загинули в Україні, приїхали до нас із Бурятії, але навіть там знаходяться люди, яким не подобається новітня свастика.
Поэтому, увидев наклейку с буквой Z, которая стала символом войны России против Украины, на входной двери Анахойской спортивной школы, он ее сорвал. Но на следующий день буква появилась вновь. Валерий ее снял и высказался против войны в Украине.
Знаєте, друзі, ніхто так не вміє утискати росіян, як самі ж росіяни. Один таксист наліпив собі також літеру Z на автомобіль, але його роботодавцю це точно не сподобалось.
И какому-то автоэксперту не понравилось, он отправил в головной офис фотографии. Они мне позвонили, предупредили, что эти наклейки нужно снять.
Та й взагалі, чи не найбільша кількість атак, пов'язаних із нелюбов'ю символу нового російського нацизму, пов'язана саме із автомобілями.
Все колеса порезаны, все четыре. А это из-за того, что наклеила наклеечку Z.
Одно колесо, разбито стекло. Второе колесо. А сделали это из-за вот этой наклейки.
За букву Z, наклеенную на стекло автомобиля, жительницы Ленинского района порезали колеса.
Почему люди настолько злые, я вот сама не могу понять.
І справді, чому це комусь може не подобатись символ воєнних злочинів, символ геноциду?
Я вышел утром и увидел, что машина обмазана нечистотами, грязью.
Ну тут є тільки невелике уточнення. Нечистоти на цьому автомобілі вже були раніше, якраз тоді, коли його власник начепив літеру Z.
А 25 числа было проколото одно колесо. 28 числа уже все четыре колеса были проколоты.
Проте, як бачите, він так нічого і не зрозумів. Ну, якщо такі способи не діють, то є способи більш ефективні.
Подозреваемый потребовал убрать патриотическую атрибутику с машины, но севастополец отказался. После этого злоумышленник несколько раз ударил автомобилиста и скрылся.
І нагадаю вам про вже хрестоматійну історію із окупованого Криму, коли російський військовослужбовець там на нашому півострові йшов із символом окупантів, і його за це побили.
Они напали на раненого и жестоко избили его, когда на улице стало меньше людей. Из бросающихся в глаза прогрессивной молодежи были только литеры Z на одежде. Именно это и не понравилось трем местным юношам.
Коротше, навіть на Росії деякі росіяни усвідомлюють, що не варто таскати символ агресії проти України, тому що за це може прилетіти. Навіть один телеведучий про це казав у прямому ефірі, за що його пізніше звільнили.
Ну и кроме того, вероятность попадания тяжелых предметов в автомобиле с подобной символикой многократно увеличивается, поэтому будьте, пожалуйста, осторожны.
Доходить навіть до того, що зрадниця України Поклонська, яка має авжеж сидіти у тюрмі за зраду України, також не підтримує цей символ.
Так эта буква «З» символизирует трагедию и горе.
Ложь, мерзость и гадость.
Поки що на Росії немає кримінальної відповідальності за те, що хтось собі малює оцю новітню свастику. Але натомість можуть кинути за ґрати, якщо комусь ця свастика не подобається. Але нічого, друзі, ми цю ситуацію виправимо. І після нашої перемоги на Росії кожен, хто буде демонструвати підтримку війни проти України, буде за це відповідати. А ті загарбники, які із цим символом прийшли в Україну, відповідають вже, тому що Збройні сили України перетворили їх на понад 40 тисяч хороших росіян.